Вітаю, друзі. Знаєте, потужна потужність від нашого президента вражає. Більше того, відчувається, що в ній є така незламність. Тож незламна потужність і потужна незламність об'єдналися, і президент повідомив, що він дає два, три, два, ні, не два, три, два тижня на розв'язання проблеми з незаконним перетином кордону і про колаборантів. Я хочу сказати, мені це нагадує старий анекдот, коли е, дається команда «Сонце, стій, раз, два». Ну, приблизно так. Єдине запитання, яке в мене з'явилося справді після цієї наради і цього е, такого гучного струсу повітря, е, коли президент робив цю заяву, це те, що а наскільки підійметься прайс на наступні два тижні на перетин кордону, і чи повернеться він потім згодом до попереднього рівня. Не впевнений, але те, що ті, кому потрібно буде виїхати за кордон, якщо вони знаходяться під карною справою, сто відсотків вони гроші платити не будуть. Буде допомога з боку Офісу президента. Ну, якщо хтось мені скаже, що Офіс президента не знав нічого про Дмитрука, Офіс президента не знав нічого про те, як виїжджав Влад Трубіцин, Офіс президента не знав нічого, як виїжджав голова фонду держмайна пан Сенниченко, Офіс президента нічого взагалі не знав, як виїжджав Руслан Ханумак з квартал дев'яносто п'ять, Офіс президента. Слушайте, ви самі вірите взагалі, що Офіс нічого цього не знав? Ну це ж маячня, відверто. До речі, Зеленський любить гучні заяви, любить розповідати, що грюкає по столу і вперед. Ну такий Лукашенко light style. Але, знаєте, це ж в Білорусі заходить, коли там він виходить і каже, у нас вся худоба не мита, не чищена, вона не доєна, що це робиться? Даю два тижні, щоб подоїли, помили, почистили. Ну, там, там це працює, тому що там сценарій прописаний на декілька ходів вперед. А у нас от якось це проблематично. Е, тому в мене є декілька запитань. По-перше, я розумію, що в Офісі президента сподіваються, що за два тижні всі забудуть про Дмитрука. Мені щось підказує, що не забудуть. Більше того, як не забули і про Влада Трубіцина, і про Ханумака, і про інших не забули. Але ми бачимо, що для Офісу президента все працює в парадигмі Орвелла. І тут е, ми пам'ятаємо його твір «Колгосп тварин», де є така фраза: «Всі тварини рівні, але деякі рівніші». Всі громадяни України, чоловіки призивного віку, не можуть спокійно виїхати за кордон. Але якщо вони близькі до Офісу президента, до «Слуг народу», до Зеленського, до «Квартал дев'яносто п'ять», до Єрмака з Татаровим, ну, наприклад, як Дмитрук, який ходив на справи, на засідання, судові засідання по Татарову, захищати Татарова. Зрозуміло, Татаров тут взагалі не при чому. Так, так от, поки вони таке мають можливість виїхати за кордон, всі інші не мають. Але тут є один момент.
Ще треба скоїти злочин. Обов'язково треба скоїти злочин, бо без злочину, мабуть, нема квитка для того, щоб виїхати з України. Знаєте, трохи вже втомила ця балаканина з офісу не про що. Ну от ці постійні гучні заяви, які не мають ніякого відношення до реальних справ. Пам'ятаєте, як Зеленський заявив колись, я на своїй прес-конференції, до речі, я не бачу аргументів на мобілізацію українців і звільнив Залужного шапталою. Геніальне рішення. Що після цього сталося? Можна подивитися на фронт і побачити, скільки ми втратили після звільнення Залужного і відмови Зеленського проводити мобілізацію. Зрозуміло, Зеленський дивиться на мобілізацію як на можливість втратити електоральну підтримку, рейтинг. Ну, людям не подобається мобілізація. І я це розумію. Але я не можу зрозуміти, він що, хоче переобратися? А нахріна? Він нахріна потрібен Україні? Тому що м- Зеленського зараз стає єдина ціль. Україна повинна перемогти, не програти, не зникнути з мапи світу. А він думає про якісь вибори. Не буде в нього виборів. І не буде він наступним президентом. Але що буде далі, я можу сказати. За Дмитруком далі побіжуть всі. От я хочу, щоб... Я казав, що Дмитрук, до речі, це злочинець, і він буде втікати. І бачите, це сталося. А зараз я хочу сказати заздалегідь. Буде втікати Арахамія, буде втікати Гетманцев, будуть втікати інші. Ви все це побачите. До речі, пишіть в коментарях, мені це дуже цікаво, кого ви бачите наступним втікачем? А Миколу Мідбола Тищенка, поплічника і людину, яка проходить одночасно по справі з Дмитруком Олександра Куницького, він же Записаньок. Або, наприклад, Андрія Клочка, який, пам'ятаєте, та, та голубий воріжка, який, як тільки став головою Комітету Верховної Ради від «Слуг народу», якого теж провів Володимир Олександрович Зеленський у Верховну Раду, зразу його мама і сестра почали купувати домівки, квартири, землю і навіть автівку Тесла. Ну, якось незрозуміло. Потім з'ясувалося, що грошей в них на це немає, а Кличко сам вже непогано теж прибарахлився. І пояснити, звідки грошенята не може, тому ходить зараз під підозрою корупції. І мені кажуть, що спочатку він співав, непогано співав, розповідав все про всіх, але потім якісь погрози з Офісу президента, він трохи примовк. І зараз, скоріш за все, може як примовк, так і присісти. А от щоб не присісти, він готовий, а, ні, не співати знову, а, мабуть, поїхати кудись разом з Трубіциним, Дмитруком і іншими колегами. До речі, скоро вони там за кордоном зможуть фракцію зробити Слуги не нашого народу. Якось так. Але все це може там сміятися, не сміятися, ситуація жахлива. І Зеленський, який каже, от за два тижні вирішить питання, а механізми є, чи він чекає, що прийде Олег Татаров до всіх правоохоронців, як смотрящий від Офісу президента, і скаже, значить так, кажете Зеленському оце, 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 а робить оце, оце, оце. Тим більше, що Володимир Олександрович і буде казати, допоможіть, будь ласка, моєму старому другу, ну, наприклад, Вані Баканову. До речі, що там з Ванією Бакановим? Ну, ми ж пам'ятаємо, він був головою ес бе у. Зеленський зняв його по статті, по якій або Ваню треба садити, або того, хто зняв. Ой, так його ж Зеленський зняв. А там інших варіантів немає. Ну, стаття така, так прописаний закон. То що будемо робити? Чи Ваня теж буде втікати в свою е, лондонську квартиру, по якій проходить, до речі, досі справа? Ну, там була цікава історія по грошам, які виведені через квартал дев'яносто п'ять Зеленського, Баканова і інших, а, які виводив Коломойський, більше сорока мільйонів. І на ці гроші купувалися потім квартири в Лондоні. Так от, а, хто забув? Пригадайте, все це є. Так от туди буде втікати Баканов. Так хочу сказати, що з Туманного Альбіона можуть повернути. Особливо Баканова. Є причини. До речі, коли він хотів стати послом, то британці сказали, хто завгодно або не він. Тоді Україна запропонувала Резнікова, кажуть, це так, така моя думка, що відповідь була ні-ні, давайте повертайте Баканова. А ні, Баканова теж не треба. Ну, в общем, це окрема історія. Головне в цій історії те, що Баканов теж, скоріш за все, може намагатися втекти. І інше, всі, по кому є порушення, навіть той Задорожній, якого Офіс президента поставив головувати на комісії по фортифікаційним спорудам і е, дронам. Пам'ятаєте, він повинен був знайти там, чи є розтрати, чи нема, чи є корупція, чи нема. І його спіймали на тому, що він вимагав від місцевої громади на Сумщині, яка його обрала, до речі. Він вимагав від них, від них хабар, щоб не заважати їм будувати водогін. Сказав, гроші дасте десять відсотків, не буду заважати, не дасте, не дам побудувати. І ще чотири відсотки вимагав на правоохоронців. До речі, прізвища цих правоохоронців можна почути, тому що на відео і аудіо, вибачте, є м, інформація, що він вимагав ці гроші. А можна прізвища все ж таки цих правоохоронців? Тому, коли Зеленський заявляє про два тижні, це виглядає як шоу. Хоча, ми ж пам'ятаємо, як його назвав Саймон Шустер в своїй книзі «Шоумен». Ну от шоу він і далі а, нам показує, а нам треба справи. І бажано, щоб назвали, хто давав команди на виїзд Дмитруку. Прізвища, назвіть ці прізвища. А ще назвіть, хто саме забезпечував виїзд всіх інших, від того ж Трубіцина до Сенниченка. Прізвища, Володимир Олександрович, от тоді ми повіримо вам, що це не імітація бурхливої діяльності. А зараз, як там по Станіславському, не вірю. І вам теж. Поки справами не доведете. А справами у вас все не дуже добре.
Демократичний ви наш. Тому дивимось на це шоу, але пам'ятаємо, що потім оці, кого я перерахував, і значно більше будуть втікати. Треба зробити так, щоб не змогли. І все буде Україна. Па-па.